Платиш податки, ти офіційно працюєш, де я сама обираю клієнтів, де я маю свою команду. Я зробила це практично рівно через рік, як я зайшла в професію. Да, було дуже страшно, страшніше працювати без ФОПа. У мене стабільно три клієнти і...
Ми сьогодні в Празі записуємо інтерв'ю з учнями з п'ятого потоку, але так як з нами Ірочка, яка була зі мною на другому потоці, то я вирішила поспілкуватися з нею також, бо вона класний приклад того, як розвивається шлях ес ем ем-спеціаліста через багато потоків, через багато часу. Ми вже записували кейс, і у нас вже був результат, це п'ятдесят дві тисячі гривень за потік вона заробила. Але мені хочеться спитати, як в тебе справи зараз і як розвивалася твоя кар'єра після того, як ти закінчила навчання?
Угу. О, після того, як я закінчила навчання, я почала активно брати клієнтів. По-різному було, було різні успіхи, було багато страхів, було багато блоків, постійно було відчуття, що ти щось, ну, тобі складно, ти не справишся і так далі. Але завдяки постійній підтримці всієї комунікації вдалося пройти через цей блок. І зараз у мене стабільно три клієнти, і команда, з якою я працюю, це три спеціалісти, які закривають базові мої потреби технічно. Тобто відеомонтажер, сторісмейкер і дизайнер. І за рахунок цього я можу брати більше клієнтів, і я відчуваю себе набагато впевненіше. І зараз, в принципі, можу брати і на точкові послуги, і на ведення комплексне.
Це дуже крутий результат. Іра ще співпрацює зі мною як куратор на потоці, допомагає дівчатам, відповідає на їх питання, підтримує, тому що в неї вже достатньо досвіду, який можна ділитись далі.
Угу.
Розкажи, будь ласка, як ти вже працюєш офіційно?
Так.
Ти відкрила ФОП, я знаю.
<laughs> Да.
Розкажи про цей крок. Чи було це складно, чи було страшно і чому ти зробила це?
Да, було дуже страшно, але, якщо чесно, страшніше працювати без ФОПа. <laughs> Я дуже довго до цього йшла, тому що завжди здавалося, ну, типу, ти хвилюєшся, що, може, в якийсь момент у тебе не буде клієнтів, і ти, типу, тобі ніби треба відчути впевненість стовідсоткову, що все, я вже готова морально, що все сто відсотків я буду працювати, я буду брати клієнтів. І тому я зробила це практично рівно через рік, як я зайшла в професію. А, і я взагалі не жалкую, це супер відчуття, коли ти настільки вже впевнений, ти платиш податки, ти офіційно працюєш, ну, ти якось ти вже на іншому рівні знаходишся, знаєш, це, це неймовірно круто. Я навіть писала про це в Threads, <laughs> що чому ніхто не каже, що це такі відчуття, коли ти реально вже спеціаліст і працюєш офіційно. Да.
Розкажи, як змінилось твоє життя за цей час, коли ти стала вже практикуючим спеціалістом і стала стабільно заробляти в ес ем ем?
М- кардинально, але я скажу, що найбільші зміни все ж таки відбулися на початку навчання, тому що до цього було це відчуття, що ти, ну, ти ніби дуже багато знаєш про соцмережі, але ти все-таки не розумієш на якомусь базовому рівні, як вони працюють.
І, по-перше, коли прийшло усвідомлення, як це працює і хто такий S M M, тобі стало набагато легше. Ну, мені. <laughs> Мені стало набагато легше. І плюс була велика підтримка від тебе, як від наставника, і нашої групи. І оце відчуття підтримки, і що ти можеш піти, як ото в вогонь і воду, тебе підтримують, тобі дадуть фідбек, і тебе не, не, не кинуть на призволяще з клієнтом. Оце дало найбільший поштовх. І потім від клієнта до клієнта ти починаєш працювати, ти напрацьовуєш навичку, ти напрацьовуєш розуміння, як тобі комфортно працювати, які проекти тобі е, подобається брати. Е, ти починаєш більше акцентувати увагу на оцих стосунках клієнт і, ну, там, як це, професійних стосунках між тобою і клієнтом. Тобто тут дуже багато м, внутрішнього розвитку і росту відбулося, і усвідомлення того, а як мені, як мені в цій професії. І зараз я е, вийшла на той рівень, де мені, де я сама обираю клієнтів, де я маю свою команду, і м, оце відчуття впевненості. І що ти, навіть якщо в тебе зараз там завтра піде клієнт, з тобою нічого не станеться як спеціалістом, ти продовжуєш працювати і ти завжди його знайдеш. Тобто вже є ті навички, за рахунок яких ти завжди зможеш знайти клієнта. Ти розумієш, куди тобі, що тобі треба робити і як продавати свою послугу і себе як спеціаліст.
Клас, я тобі дякую і бажаю успіхів. Обнімаю.